Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні знову вирішила трішки порозмовляти з вами, розказати, як проходить наш день. Наш день розпочався з того, що ми сьогодні знову їздили на вакцинацію АСІТ. Хто може не в темі, я в попередніх відео, відео е, говорила, що у нас дитини алергія, і зараз ми проводимо АСІТ-терапію від алергії. Так як з минулої вакцинації минув уже місяць, то сьогодні настав той день, той час, коли потрібно знову вводити мікродози алергенів. Ми з'їздили, все чудово, їздимо, до речі, в Черкаську обласну дитячу лікарню до алерголога. Може, в когось є якісь запитання, будь ласка, запитуйте в коментарях, пишіть, я з задоволенням відповім. Усе пройшло чудово, як і попередні рази, все нормально, ніякої реакції, так що продовжуємо далі. Надіємося, все буде нормально. Віримо в найкраще. Далі, ще в нас були плани поїхати трішки по Черкасах погуляти, з'їздити в епіцентр, показати вам трішки новорічну ярмарку, але у нас пропав настрій. Пропав настрій, зараз розповім чому. Справа в тому, що в мене чоловік хоче здати на права. Він уже пройшов навчання, тепер йому залишилося здати екзамен по водінню. Але щоб його здати, потрібно взяти електронний онлайн талончик на цей же екзамен. Справа в тому, що чоловік його намагається вже взяти десь півтора місяці, і весь час його немає. Сам найбільший парадокс в тому, що він, ці талончики можна взяти в Кіровограді, в Умані, в Одесі, Вінниця, Київ. Ну, в Черкасах їх немає. Дуже дивно. Тому сьогодні ми вирішили заїхати в сервісний центр і спитати в Черкасах. Найближче це в нас Черкаси. В сервісному центрі сказали, що ми нічого не знаємо, це тільки потрібно цей талончик брати онлайн. Ловіть, ловіть, можливо, вночі, можливо, зранку, в течение дня. В общем, чоловік каже, та я вже скоро спати не буду, <laughs> весь час виглядаю цей талончик і ніяк не можу зловити. Ну, приїжджайте сюди, йому кажуть, приїжджайте сюди біля сервісного центру, зранку, дивіться, може якийсь талончик буде, і типу візьмете його. Ну, подождіть, можна поїхати день, можна поїхати два, можна три, та на роботу не ходить, просто їздити в Черкаси. Я розумію, тим людям, котрі там живуть, набагато легше. Ми, вибачте, не черкаські, нам не, не дуже далеко, але й не близько їздити, тим більше працюємо і так далі. Е, тобто у нас немає змоги там чуть ли не ночувати під тим сервісним центром. Ну, в общем, якось будемо розбиратися, якось будемо <laughs> ловити ті талончики. Не знаю, можливо, чи в Кіровоград поїдемо здавати, чи В общем, парадокс. А, ну ще бувають, знаєте, талончики іноді попадаються такі, коли е, ви берете машину, ну не їхню від автошколи іде машина, а ви берете, е, ну, типу наймаєте машину, щоб здати <laughs> собі ж на права, потрібно е, найняти машину. Ну, в общем, це взагалі парадокс, чесно, я не розумію. І так само і ці талончики кажуть, та їх можна взяти. Ні, можливо, можна взяти, але ви знаєте як? Звичайно, за кошт.
Естественно.
Ай, в общем, я буду без коментарів, тому що у мене просто немає слів.
Не понял. Ну, очень интересно.
Але ми приїхали додому, все рівно трішки прогулялися, знаєте, хоча погода сьогодні така не дуже була. Але приїхали додому, в мене оказалося, що нічого їсти немає, тому ще швиденько хочу приготувати щось смачненьке. Не дуже корисне, звісно, на вечір, але захотілося. Начистила картопельки, багатенько картопельки начистила. Е, помила грибочки, оце, що батьки передали з Закарпаття. В общем, хочу нажарити картопельки з грибочками і салатиком, і така буде вечеря. Зараз покажу. Так, ну що, поїхали готувати смажену картопельку. Для початку наливаю олійку і гарненько її прогріваю. Взагалі я хочу сказати, що це така страва, що кожен її вміє готувати і кожен готує по-своєму. Я показую, <laughs> як я готую, але кожного разу я готую, якщо чесно, по-новому. Один раз додаю м'ясце, інший просто цибульку, потім грибочки. Ну, взагалі різні спеції буває, додаю, так що... Але кожного разу вона виходить смачненька. Так, олійка вже розігрілася, далі додаємо нарізану картопельку. Ух ти!
Раз, два, три.
Так. Відразу додаю сіль і перчик за смаком. Можете інші спеції, що любите. І потім можна куштувати, якщо потрібно буде за смаком, потім додати ще. І нехай смажиться. Коли картопелька вже почала підрумянюватися, я додаю грибочки.
Давай мясо, давай мясо.
Попередньо я їх замочила водичкою, тому що вони були сушені. Щоб вони трішки стали м'якенькими, я їх на трішки просто водички залила, вони постояли, може, хвилин п'ятнадцять. Додаю грибочки і багатенько цибульки додаю. І знову все разом підсмажую.
Ну що, наша картопелька готова. Я ще трішки додам зеленої цибульки зверху. Уже на готово. Вона дасть і аромат, і смак. Нам так подобається. Так, щедренько. Ось така смакота. І зараз ще зроблю салатик. Так, ну що, картопелька в мене готова. Зробила ще салатик. Тут у мене залишався в холодильнику кусочок пекінської капусти, огірочок, зелень, кріпчик і редиска. До речі, редиску я купувала у магазині Делікат, у нас зараз по сорок гривень.
Сколько?
Я вз-, я взяла так ч-, трішки для проби, знаєте, але вона дуже класна, така тверденька, ароматна і, ви знаєте, реально смачна. За сорок гривень, мені здається, вона в сезон навіть дорожче коштувала, чим зараз. Так що ось такий салатик. Е, зараз заправлю його оливковою олійкою і трішки солі. Задача тепер його розмішати, <laughs> бо я щось повну тарілку його так накришила і нарізала, і зараз буду пробувати. Зараз зроблю салатик. Ну що, наша вечеря готова. Ось така ароматна і, я надіюсь, смачна картопелька і овочевий салатик. До речі, я забула ще сказати, що в такі овочеві салатики з олійкою я іще додаю лимонний сік. Ось така смакота у нас сьогодні. Ну що, друзі, нам смачної вечері, а вам хочу сказати дякую, що провели сьогодні день зі мною. І я надіюся, що ви в цьому році себе гарно вели. Тому бажаю всім тим, хто, як і ми, святкує Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня, я бажаю, щоб цієї ночі він обов'язково до вас завітав. А ще хочу сказати, неважливо по якому календарю, по новому чи по старому ви святкуєте ці свята. Головне, що бажання у нас одне – це щоб якнайшвидше настав мир. Тому вам гарного вечора, головне тихої ночі. І ще раз дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого і до зустрічі!